На одній шальці терезів бути багатою, на іншій бути щасливою. Що ви оберете? Подумайте. Вирішили, але насправді, дорогі мої, обирати в жодному разі не потрібно. Ви можете отримати і те, і інше. Все одразу. І роботу, і кохання, і легкість, і щастя, і успіх, і сім'ю. Але що заважає? Розберемося в цьому відео. Що заважає жінці бути і щасливою, і багатою водночас? Перший блок. Дурна установка. Жінка може бути або слабкою з коханням, або сильною в самотності. У нашій культурі жінкам не просто бути успішними в усіх сферах. У нас буквально вкорінився міф, що сильна, а значить успішна і багата жінка обов'язково сидить і плаче біля вікна. Не в Парижі, куди вона приїхала на шопінг, не в Сан-Франциско, куди вона прибула на конференцію, і навіть не у Порше, який вона купила власною працею, а обов'язково біля вікна. І обов'язково плаче. Ми буквально запрограмовані на ідею, якщо успішна, то значить нещасна. І через цю внутрішню програмну картинку відбувається ось що. Жінка щойно починає заробляти, виходить на хороший дохід і бац, стосунки руйнуються. Сім'я тріщить по швах, чоловік віддаляється, зникає секс, вона не хоче вступати ні з ким у стосунки або просто не може зустріти того самого. Чому? Бо психіка каже: о, ти тепер багата, значить настав час бути самій. І це відбувається не через якусь природну закономірність, а через просту установку або кохана, або багата, третього не дано. Хоча насправді, і це дуже важливо, жіночі гроші нікому не заважають. Гроші жінки взагалі-то роблять її щасливішою, посилюють кохання, підтримують сім'ю, вони відкривають для неї тисячі нових дверей, дають можливість більше і якісніше проводити час із родиною, дозволяють балувати своїх коханих, краще одягатися, доглядати за собою, якісно харчуватися. Але психіка, психіка діє за старими бабусиними програмами, у яких великі гроші належать лише чоловікам і лише їм йдуть на користь, а жінку ведуть до нещастя і самотності. І саме це потрібно змінювати, позбуватися цієї згубної установки. Я допомагаю це робити в школі щасливих жіночих грошей. Це не просто курс, це глибока терапевтична програма. Я запускаю її лише один раз на рік, тому що вона потребує моєї активної участі. І кожна, хто туди потрапляє, робить крок у ту саму реальність, де гроші не заважають кохання, а посилюють його. Бажаю кожній дівчині пройти цю школу, трансформувати своє уявлення про гроші і навчитися з легкістю їх отримувати без шкоди для особистого життя. Тому що стати багатою насправді легко. Зараз є маса можливостей, бізнес-курсів і варіантів заробітку. А от стати багатою і щасливою в коханні – це вже завдання із зірочкою. Анкету попереднього запису в цю програму прикріплено в описі до цього відео.
Якщо ви пройдете відбір, з вами зв'яжеться мій особистий асистент, щоб запросити вас на особисту онлайн-зустріч зі мною, де ми познайомимося з вами, я розповім вам усі деталі програми, і ми разом вирішимо, будемо ми з вами протягом року масштабуватися разом чи ні. Другий блок, який заважає жінці в її багатстві. Приклад нещасної або нереалізованої мами. Треба визнати, що деяким дівчатам просто пощастило мати поруч крутий приклад успішної, щасливої жінки. Це їхні мами, бабусі або тітки, які були реалізовані не лише в коханні, а й у грошах. Оце вже джекпот. І з великою ймовірністю дівчинка, у якої завжди перед очима був приклад щасливої, реалізованої у всьому жінки, швидко знайде своє призначення і все життя добре зароблятиме. І, звісно, вона буде впевнена, що кохання зовсім не перешкода її успіху, а скоріше навпаки, підсилювач і паливо. Наприклад, мені пощастило з маминим прагненням заробляти. Вона завжди була успішною бізнесвумен і жодного дня не сиділа, склавши руки. Я з пелюшок вбирала в себе, що жінка може самореалізуватися, створювати власний проєкт, тримати в руках хороші гроші й бути незалежною. Це все доступне. Ось мій приклад. І мені це завжди вдавалося, треба визнати. Я все життя працювала і отримувала гідну оплату. Але в моїй мами були проблеми у стосунках. Вона розійшлася з моїм батьком, у мене не було прикладу класної сім'ї, мені довелося довго працювати над темою стосунків із терапевтом. А з грошима я просто працювала виключно над тим, щоб масштабуватись, щоб бути набагато успішнішою за маму. І вже на сьогодні так і є. Але багатьом не пощастило. Мама була нереалізованою, зовсім не вміла заробляти. Можливо, все життя працювала за копійки або жила коштами чоловіка. І якщо мама була вдома, не реалізувалась, була втомленою, ображеною у вживанні, то часто в доньки сценарій «а я взагалі не розумію, чого хочу». Немає сил, немає бажання, руки опускаються. Це не лінь. Це психіка, яка каже, мама не могла і ти не зможеш. І це пропрацьовується, це можливо змінити. Я завжди кажу, ми в принципі прийшли в цей світ і рід, щоб стати трохи щасливішими і успішнішими за наших батьків. Трохи більше, трохи яскравіше, трохи впливовіше, трохи щасливіше. Але для цього потрібно справді домовитись зі своєю психікою.
Сказати собі і повірити в це. Я можу бути щасливішою, ніж моя мама. Я можу бути багатшою, стрункішою, красивішою. І це не зрада. У цьому і полягає весь трюк. І знаєте, я в цьому сильна. Тому в школі щасливих жіночих грошей ми передусім домовляємося з психікою. Якщо цього не зробити, всі інші лайфхаки про фінансовий розвиток можуть просто не спрацювати. У мене є свої терапевтичні фішки, перевірені роками, які справді допомагають отримати цей внутрішній досвід, бути кращою, багатшою, щасливішою за свою маму і за своїх батьків, не воюючи з собою, не через надрив, а екологічно, з повагою до своєї історії. І от якщо цього кроку не зробити, не пропрацювати маму, а просто е, копирсатися в травмах, паралельно намагаючись розвивати бізнес чи будувати кар'єру, психіка вмикає саботаж. Ти ніби хочеш, але не можеш, не виходить, усе буксує. І не тому, що ти посередній підприємець, а тому, що всередині немає дозволу. І з цим блоком, і з іншими гальмами в жіночій реалізації я допомагаю прощатися у своїй терапевтичній нішевій програмі «Школа щасливих жіночих грошей». Це не просто психологічна програма, це закритий міні-клуб розумних, усвідомлених, уже реалізованих і успішних жінок, у якому ми не лише дружимо і подорожуємо разом, а й протягом року за допомогою групової терапії, коучингу, нейропсихології прощаємось з усіма гальмами й страхами, які заважають нам ставати водночас шалено щасливими в коханні й у грошах жінками. Анкету попереднього запису в мій закритий жіночий клуб прикріплено в описі до цього відео. Якщо ви пройдете відбір, з вами зв'яжеться мій особистий асистент, щоб запросити вас на особисту онлайн-зустріч зі мною, де ми познайомимось. Я розповім вам усі деталі клубу, і ми разом вирішимо, будемо ми з вами протягом року масштабуватись разом чи ні. Третій блок, який заважає жінці бути щасливою, реалізованою і в коханні, і в грошах. Це саботаж процесу заробляння грошей. Це не міф, а реальний психологічний механізм. Він проявляється в тому, що ви буквально не даєте собі заробляти. І не тому, що не вмієте, а тому, що всередині є заборона. Ви або не можете почати, або не можете закінчити, або робите все, але в підсумку залишаєтесь із нульовим результатом. Як це виглядає в житті? Ну, скажімо, ви системно зриваєте дедлайни або берете дуже багато проєктів, щоб потім запізнитися з усіма строками і розчарувати всіх замовників. Або ви не можете сісти і написати мотиваційного листа на роботу своєї мрії. Або хочете запустити курс, але ніяк не можете знайти класну команду для зйомок і запису.
Або вас запрошують на цікаві зйомки, а ви раптом хворієте. Клієнти чомусь не платять, ви втрачаєте інтерес до проєктів, немає енергії, а потім звинувачуєте себе. Я прокрастиную, я ледача, але це не лінь. Ні, це внутрішній саботаж. За даними Американської психологічної асоціації, до сімдесяти відсотків людей із високим рівнем тривожності регулярно стикаються з саботажем у професійній сфері. Це проявляється у формі відкладання справ, відмови від нових можливостей і навіть у руйнуванні вже налагодженого бізнесу. І знаєте, що найчастіше стоїть за цим? Несвідомий страх бути не як мама, не як родина, кращою, ніж вони. Якщо батьки все життя виживали, а ви раптом живете в розкіші, для психіки це конфлікт, внутрішній бунт. Вона каже: ні, ми так не домовлялися, ми так не живемо, це небезпечно. По суті, це те, що в гештальт-підході називають внутрішнім конфліктом лояльності. Ти хочеш вирости, але прив'язана до родової системи і ніби зраджуєш свою сім'ю, якщо починаєш жити інакше. Особливо, якщо йдеться про гроші, достаток, свободу, це викликає тривогу і психіка вмикає захист, саботаж. Просто ефективно і несвідомо. Що з цим робити? Пройти мою школу грошей і припинити воювати з собою, навчитися домовлятися з психікою, бо поки вона не дасть дозвіл, гроші йтимуть, наче крізь пальці. Загалом попостерігайте за тим, як ви витрачаєте гроші. Швидко все зливаєте, не вмієте відкладати, не розбираєтесь, як примножувати гроші, живете в кредитах, можливо, всередині вас є заборона на багатство. І щойно ви її приберете, гроші почнуть не просто приходити, вони почнуть залишатися і примножуватись у вашому житті. Проста психологія, не містика. Четвертий блок, який заважає жінці в її багатстві – не любов до грошей. Дуже важливо, справді важливо навчитися любити гроші. Не просто хотіти, не просто мріяти, а по-справжньому прийняти, що гроші – це не зло, не бруд, не щось ганебне або небезпечне. Це квиток у прекрасний світ можливостей і задоволень. У нашій культурі бути багатим – це майже завжди підозріло. Нас із дитинства програмують на те, що якщо в людини є гроші, значить вона обдурила бідних або продала душу дияволу. Жінка з грошима, напевно, насмоктала, чоловік украв у народу, у грошах суспільство шукає підступ. Якщо ви теж так думаєте, то гарантую, це не ваша думка, це прошивка, яку вбивали нам в голови поколіннями. Або лише придушити і не виростити капіталістів. Подивіться на медіа, програми, де викривають багатих, розслідування про успішних, жарти на кшталт «їде на Мерседесі, значить підлий корупціонер або шахрай». А якщо жінка ще й красива, автоматично падша. І неважливо, скільки років вона пахала, скільки вкладала в себе у справу, у розвиток, суспільство не вірить. Усе це голоси людей, які не люблять гроші, бояться їх, соромляться. Таких більшість. І вам, щоб бути багатою, потрібно наважитися бути іншою, потрібно наважитися бути білою вороною, визнати, так, я оберу шлях, не схожий на шлях моїх батьків і шлях інших людей. Так, я виділятимусь, так, на мене дивитимуться з осудом, так, у мій гелік тикатимуть пальцем з вікна маршрутки і називатимуть мене онліфаншицею. Так, мені заздритимуть, обговорятимуть за спиною, змішуватимуть з брудом. Так, я буду незручною, занадто зухвалою, для когось занадто дорогою. Але це не означає, що я погана. Це означає, що я обрала свободу. А гроші – це і є свобода. Свобода обирати найкраще, свобода дати своїм дітям якісну освіту, відпочинок, турботу, можливість не виживати, а жити. Гроші дають більше можливостей любити цей світ, дарувати, допомагати, підтримувати, брати участь у благодійності, створювати робочі місця, робити цей світ красивішим, добрішим, стійкішим. І в цьому немає нічого ганебного. Гроші – це енергія, через яку ти реалізуєш свою любов до життя. Просто колись всередині себе потрібно наважитись сказати: я обираю бути багатою, я маю на це право, я не зобов'язана бути бідною, щоб бути хорошою. І для того, щоб не боятися зробити такий виклик, я бажаю кожній жінці потрапити в мою терапевтичну школу щасливих жіночих грошей. Чоловіки, пробачте, але поки що я працюю лише з жінками, тому що нам у нашій культурі бути багатою справді складніше. Посилання на анкету попереднього запису в описі до цього відео. Дівчата, бути багатою і щасливою – це те, що належить вам по праву від народження. Вам варто лише докласти трохи зусиль, щоб дозволити собі це взяти і насолодитися новою собою, багатою, красивою, успішною. Просто приберемо кілька шкідливих установок у собі і вперед до нового чудового життя, де ви не обираєте, а дозволяєте собі все. Обіймаю. Ваша Левковська. Па-па.